Чернігів, дванадцята дня. Біля одного з моргів міста збираються люди. Сьогодні тут, у траурній залі, прощаються з військовим Дмитром Єршовим. Друзі згадують його таким.
Друг на всі сто, на всі сто відсотків. Він не то, ну він, це така втрата для нас, для всіх, це така втрата для всієї України. Це наш захисник. Він не тільки Чернігів обороняв, він всю Україну відбороняв.
Ну, він така людина, що ну, комунікабельний. Його всі до нього тянулися якось. Він такий своєобразний, ні- ніколи не боявся за своє слово відповідати і щось комусь сказати. У Дімона ніколи не було поганого настрою. Він завжди був на позитиві і заряджав людей тим же самим позитивом. З улибкою на лиці він робив просто грандіозні речі.
Перед повномасштабним вторгненням Дмитро повернувся до України зі Шрі-Ланки, де був тренером із серфінгу. З першого дня широкої війни став на захист Чернігова, потім воював на Сході. Давній друг та побратим Геннадій Бобруйко згадує, Дмитро міг тричі загинути на війні, та цього не сталося.
Історію про танки, ви знаєте, де він один вижив. У нього був випадок, коли танк йшов напряму, він визвав вогонь на себе. Я тоді його поховав, і тоді, ну, перервали зв'язок, і ну, я його поховав тоді вже. Але через годинку він набрав, просто сказав, що якби пропав зв'язок, телефон сів. Я кажу, а танк? А танк, каже, не доїхав двісті метрів, розвернувся, поїхав в другу сторону. Потім самоліт по йому на Киїнці, тут іменно по йому працював, він там координати передавав, його ну, і дали на його вогонь, коротше, літак ворожий по йому працював, але теж вижив він як чудом якимось.
Третій випадок стався на Харківщині, каже Геннадій. Після звільнення Чернігівщини Дмитро навчався аеророзвідці. Торік у липні неподалік Ізюму чоловік вижив після того, як його авто підірвалося на протитанковій міні. Тоді всі четверо побратимів, які їхали з ним, загинули. Серед них і Гліб Бабіч, військовослужбовець, волонтер та поет. Дмитро отримав компресійний перелом хребта, перелом ноги, контузію, яка вплинула на слух та зір. Також йому видалили селезінку та одну нирку. Незважаючи на свій стан здоров'я, Дмитро мав багато планів на майбутнє, говорить Геннадій Бобруйко. Один із них – безкоштовний скеледром у Чернігові.
У його були такі проєкти, знаєте, ну, скажімо так, для людей. Тобто хотів, щоб здорове покоління росло.
Не стало Дмитра третього грудня, розповів його товариш. Після різкого погіршення самопочуття він із гарячкою опинився в реанімації. Та врятувати його не вдалося. Він помер від менінгіту. Дмитра поховали на кладовищі Яцево. У нього залишилася вагітна дружина. Цього місяця у них має народитися син. Олександра Денисенко, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.